Життєву і громадянську позицію відстоюють права і можемо чесно, відкрито сказати, що ми
Сто днів позаду Івано-Франківська обласна організація партії «Воля» прозвітувала за перші місяці своєї роботи. Ще йдучи на вибори, люди волі розробили чітку стратегію дій щодо боротьби з корупцією, контролю якості газу, допомоги учасникам АТО, найбільшу увагу приділили екологічним проблемам області. Зараз кожен із членів партії веде активну роботу по кожному із цих напрямків.
В ході нашої роботи ми підготували тринадцять депутатських запитів, ми зробили понад сто два депутатських звернення. Наші депутати обласної ради провели більше як шістдесят дев'ять зустрічей з виборцями. Наші депутати обласної ради кожного тижня, навіть не кожного місяця, як це вимагає закон, а кожного тижня ведуть прийом громадян. Так само це дуже сильно відрізняє їх від інших політичних сил. Наші депутати щомісяця звітують у районних газетах про ту роботу, яку вони проробили, і про роботу партійних осередків.
Задоволений роботою своїх колег і лідер партії «Воля» Юрій Дерев'янко. Каже, люди волі завжди дотримувались слова, попри те, що політична сила є доволі молодою, дії її членів є чіткими та дієвими.
Ми є дуже послідовною новою політичною силою, і все те, що ми говорили, ми говорили не для того, щоб просто е, пообіцяти і забути. І всі наші депутати кожної своєї комісії, і в тому числі і керівники наших комісій, і Ольга Галабала як заступник голови обласної ради, крок за кроком виконують ті обіцянки.
Під час звіту люди волі обговорили усі напрацювання за цей доволі невеликий час, окреслили коло питань та проблем, над якими будуть продовжувати працювати й надалі.
районної ради і також всіх чиновників Надвірнянської районної.
А завершився форум виконанням пісні гімну під символічною назвою «Воля». Співали усі.
Гарячими серцями, відважними думками, так заповіт козак.